Привіт-привіт! Ми на каналі Ліда Дідик плюс Роман Дідик сорок шість. Е, Я знімав першу частину того відео ти, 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 о, Тикон, але один дропер. Пам'ятаєте, що там було? Ну, може, ще не знаєте, бо я ще не виложив відео. А просто зразу в ту секунду почав знімати відео і... Ну, просто думав, що ви хочете ще другу частину і зняв. Е, то драбина чи що? А, ні. Я думав, що там якась драбина, я, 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 я триста тисяч, у мене двісті тисяч, то фіолетові гроші. А ну, і ви, може, ще не знаєте, бо в мене були фіолетові гроші. Ну, в першій частині. Ви побачите вже першу частину, бо я ще навіть не виложив. І не просто в ту... Е, то другий дропер. Що? Має бути один дропер. Странно. Є странний дропер. Ладно. Давайте ті чотири ферми починимо. Я навіть не знаю, як. Що це таке. Ви бачили е, три знака питання за десять мільйонів? Ні, до мільйонів ще я не дійшов. <laughs> Значить, що ми не, ми не купимо то за мільйон, за десять мільйонів навіть. А, що? Давайте я залізу сюди. Покажу вам, як тут є. Ні, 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 ну я хотів просто з першого лиця отак зробити, застрягнути там. А ні, ладно. Відео вже дві хвилини, так що і таке дві хвилини вже. Дустер двісті тисяч. Automatic spinning. Воно дає скільки? п'ятдесят. Странный, конечно, дропер. Вау. Ем, давайте, давайте подивимося, як дропери летять і самі побудемо дропером на пару секунд. Вот тут ми будемо дропером. Ми не можемо пролізти, значить пригаємо. І все. Ми дропер.
Міні-факторі. Супер маленька та штука, взагалі супер маленька. Що за ікс один нуль один? Странная, конечно, игра. Вот, дроппер якийсь двадцять секунд, плюс двадцять секунд. Що за плюс двадцять секунд? Що плюс двадцять ем, ікс один крапка нуль сім? Давайте побудемо дроппером тут. От ми дроппер. Не можемо впасти. Що? Ми впали? Ми реально дроппер. Що, в когось вісім? Було шість. шість заборонено. Фільтр. Який фільтр? Що за фільтр? А, шістдесят п'ять воно дає. сім крапка. Ем, когось навіть більше, ніж у мене грошей. Тепер в мене саме більше. Сас. Кілс. Давайте когось вб'ємо, бо в першій частині мене вбивали ляково, а тут я п-п. Може, там ще хтось є. Ну, ПВП, дайте ПВП. Що то таке? Тут ж можна без того телепорту пройти в ПВП. А! Ні, не можна без телепорту пройти в ПВП. Якого нема в ПВП? Empty. Так, роз... Я навіть не знаю, як то сказати. двадцять секунд. Четверта ферма. Де вона? Плюс дев'яносто секунд. Що це таке? Плюс дев'яносто секунд. Давайте подивимося, скільки. Вау, один, ікс один крапка двадцять. Що ви бачили? Там був якийсь дропер на вісім тисяч. вісім тисяч. Ви побачили чи ні? Я не знаю, чи ви бачили то чи ні. Але то взагалі було так класно. дев'яносто сім. Ви бачили? Був дропер на дев'ять тисяч.
Ми дропери. Ну, там вот тут вот ті от штуки всякі. Давайте впадемо сюди. Е, Мінус сто грошей. Я навіть не знав, що тут таке є. Я думав, що тут тільки плюс є. І ми дропер, ми дропер і впад. Е, я навіть не знаю, як то сказати. У мене чотириста п'ятдесят шість тисяч. Ну, от так купляємо, е, що я не можу рухатись. Навіть reset характер не можна зробити. Ой, м, я навіть не знаю, дропер двісті, двісті, двісті грошей. Можна якийсь трейд зробити чи що? Playing. Ну, тут. А, то просто музика. Давайте включимо музику. Мені без музики трохи скучно. Якщо вам теж, то я не знаю, чи вам добре чути. Мене ну, один крапка сорок п'ять. Ну, де? один крапка сорок шість моя любима. О, ні. Ну, я просто не люблю сорок сім. М. Якщо ви любите, то я не знаю. Напишіть в коментарях. двісті п'ятнадцять крапка шістдесят два. Ну, ладно. Відео вже йде вісім хвилин. Я не знаю, то відео погане чи класне, я не знаю. Якщо ви наберете п'ять лайків, то ну, хоча б три, то я знімлю другу частину. А якщо ви не наберете за місяць, то я буду знати, що відео погане, і буду шукати інакші ігри для вас. Всім па-па. Ой, ну ще ні. Я просто помилився, бо М. А, ну, дропер, дропер, дропер. Як, ну, ви бачите, воно вже трохи рожеве таке робиться. Що то таке? двадцять сиплів, двадцять. Тепер ми всякі тут Strongest Fighter. сто, сто п'ятдесят, двісті двадцять п'ять. Кулер. триста п'ятдесят один, п'ятдесят шість. То навіть більше, ніж тут його дропери за двісті. Бачите, тут тільки падає п'ять, десять, тридцять, дев'яносто, двісті двадцять п'ять. І отак воно йде. М, Тут сто дванадцять, триста тридцять сім. От тут робиться там тисячі. Я не знаю, чи та ігра добра, але я бачив в когось відео таку ігру, і я вирішив зняти. Ну, от так. Як, як то. Тут нереально взагалі. Ну, я зараз ще зроблю інакшу ігру. Зараз чекайте там пару секунд. Ну, то для мене, для вас то буде. Я не знаю. Чекайте. Та що ну? Як він, як мій друг вчора закріпив якесь повідомлення зверху, якщо, якщо сьогодні зараз. Що це таке? Якийсь е- м, нубік лежить тут. Що тут нубік лежить? Один, одна тисяча. Давайте купимо. Що? <laughs> Той дропер такий сральний такий от. Ну ладно, всім пока.